Дивіться результат окуліровки. Ось я тільки що, ось тут був хвостик, я вже відламав. Він легко відламався, значить живе. Другий, дивіться, ось теж видно, що під низом живий. Так, зараз попробуємо. Оп, легко відламався. Бачите, що жива, брунька жива. Тобто на одному дереві. Далі дивимося. Де я тут? Ага. Ось тут видно, що листок живий. Так, взагалі. Опа, легко відламався. Під низом зелене, світле. Брунька жива. Так, прищепа. Це цікаве, думаю. Цікаве. Зараз. Тому що це. Щас. Це гілочка. Бачите, що я. Тут не брунька, а ціла гілочка. Коротше, листок живий. Листок живий. Мабуть, ще рано його відломити, але видно, що він зелений, живий. Коротше, це пройшло всього-навсього 6 днів. Далі, брунька тут. Пробуємо. Ага, відламалась гарно. Знову зелене. Так, зараз фокусуємось. Під низом зелененький тут. Нормально, брунька жива. Далі. Ось. Тут буде гарно видно. Опа, відламалося. Ось тут дуже добре видно, що живе. Живеньке, брунька жива, під листочком ціле, знову. Опа. І тут все добре. Дуже добре окулірувалося. Так, наступне. Коротше, у мене тут окуліровок дуже багато було. Так. Опа, тут прекрасно Да, нагадаю, що якщо воно не прижилось, то оцей листочок, він просто зів'явший і не відпадає. Він просто тримається дуже добре. Так, все. Через тиждень після окуліровки результат поки що прекрасний. Розумію, що це ще не весна. Побачимо, що буде весною. Але поки що все відпадає прекрасно. Все живе. Так, ось дивіться, скільки має цих окуліровок. Ви бачите, що багато. Цю частину дерев я буду пересаджувати. Ось тут видно, що взагалі зелений. Ось тут зелений листок. Так. О, прекрасно відпадає. Все. Навіть немає що показати, що погано окулірувалось, тому що, ну, коротше, все прижилось.
Так, понятно, що курей чи цыплят по осені рахують. Ми побачимо, що буде весною, скільки цих, в общем, бруньок приживеться, скільки буде пустить паганів. Все це зафільмую обов'язково. Ну, поки що всі 100% окуліровки живі. Всі 100%. Ще жодної бруньки немає, яка не вижила. Ось ще одна. Теж гарно видно. Так. Листок взагалі живий, бачите, дуже легко відпадає. Прекрасно. Коротше, люди, окуліруйте. Вишня нормально окулірується. По всякому випадку, перший етап, всі 100% щеплень, не щеплення, а цих окуліровок, всі живі, все гаразд. Це ще зелена взагалі. Все, на цьому все. Підписуйтесь, далі буде. Будемо слідкувати. Дивіться, бачите, скільки окуліровок я провів. Ось такі, щас. Фокусуємось. О, дивіться, такий у мене вишняк. Якби його по-хорошому треба зрізати, але ну, я вирішив окулірувати і потім розсадити. Оці вже дорослі дерева будуть у мене сортові, і я їх розсажу по всій ділянці. Все, всім пока.